Пацани, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо завершувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою "Гра про ножі". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Дякую, що дивитесь. Поїхали! Коротше, пацани, знаєте, я хотів, думав колись, що я буду знімати, доки всі ножі не відкрию, але зрозумів, що це все буде дуже-дуже довго і нічого не вийде. Ну як вийде, ну це буде десь тижня 2-3 мені підряд треба грати. А ну про що знімати? Просто як я попадаю на ніж і зливаю, чи просто як я б'ю піцу. Ну ладно, коротше, сьогодні в мене прийшов ефір на 40 хвилин по цій грі. Пострімую з них, як чесно, нормально, може 25 пострімую. Далі то був 5 хвилин на паузі, то без звуку взагалі, то не робив. Ну, коротше, факт того, що, братва, ще 5 відкидаємо на підсумки. Ну що, ставте лайк, підписуйтесь, поїхали. Так що це у нас, братва, сьогодні проходив ефір по цій грі, і це у нас останнє відео по цій грі. Я просто чекав ефіра. Розумієте? Так що ціль цього відео яка? Ну, я думаю, наостанок, ну як, я її не буду удаляти, я буду таки грати. Ну, принаймні поки що. То я думаю, може, я хоч цей. Поки в мене бачу, я, братва, бачу таку фігню, що в мене зараз телефон не лагає, слава Богу. От я записую раніше, от вчора, позавчора всі відео лагав і на стрімі особливо лагав. А так сьогодні от не лагає взагалі, поки що телефон, поки що. Так що я хочу, братва, чекайте.
Купив молока, яєць і пом'якшувальний засіб для прання.
Я хочу, братва, чекайте.
Можна сказати, байдикував.
Зараз. Я хочу, братва, купити нового ножа дерев'яного, типу такого. Там є один дерев'яний ніж, мій улюблений, типу, братва, я хочу його купити. Я це зараз вже на сьомому левелі злив, але все одно просто я дуже хочу купити цей ніж. От він тут, я не знаю, чи мені зараз випаде, чи ні. Це, так сказати, лотерея, ти не знаєш, чи тобі випаде, чи ні. Але я дуже хотів би, щоб він мені наостанок сьогодні випав. Випав цей ніж. Випав цей ніж, братва. Він типу дерев'яний. Я не знаю, чи він мені так сильно сподобався, може, своєю формою. Звичайний дерев'яний, знаєте, з дерева, з якогось дуба ножик, але він мені дуже-дуже, братва, заходить. Так що зараз будемо пробувати його якось вибивати. Що ж я вам скажу? Погнали. Так, оп, трохи починає лагати. Почали переходити трохи смс-ки, то почало підлагувати, я це вже бачу. Але ладно. Так.
Опа, ну це вже не лаги, це вже не лаги, це вже я сам, це вже на телефон нічого не буду брехати, грішити. Так, мені, братва, тут був випав, от, ще 8 яблук, до речі, в мене буде ніж, який я хочу. Він самий-самий дешевий такий, знаєте, оцього, що за 250 яблук йдуть, але все одно, знаєте. Але все одно. Так, оп, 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 є, відкрив. Все, у мене 244 яблук. Як я був малий, то я спав на все. Опа.
Що ти зробив з моєю кімнатою?
Є. Є. Ще два яблука три до того ножа. Ну я не знаю, чи він випаде.
Мовою озвучено студією 1+1.
Я вам. Чекай. <laughs> Я вам не буду, братва, точно казати, що я типа його виб'ю сьогодні, бо я не знаю, я дуже хочу, і вероятність 85%, 75%. Тупо 85% гарантія, що я його виб'ю, тож там залишилося ще 4 ножика, але з цих 4 ножиків все одно може він не випасти. Так, ну зараз ми подивимось, братва. Так, оп, є. Блін. Мені ще тупо треба два яблука. Два яблука не вистачає, обидно. Опа! Все, можна зливати. Я зараз сам спеціально злию. У мене лишиться 0 яблук, але все одно. Так, давайте, братва, в першому відділі. Саме останній крайній ножик. Зараз я вам покажу, який хочу, щоб випав. Дивимось. Так, братва, я хочу, щоб мені випав, дивіться, який.
Кінокомпанія 20 століття Фокс представляє
Дивіться, я хочу, братва, щоб мені випав во. Оцей крайній ножик. От оцей дерев'яний ножик.
Маколі Калкін,
Так що що? Погнали. Раз, два, три.
Джо Пеші,
Поїхали. Блін, я дуже хочу, щоб він мені випав тупо.
Деніел Стерн,
Ні. Все.
Джон Герд.
Я ж казав, братва. Я ж казав, що так не піде. І не пішло. Так, ну, пацани, звичайно, обидно, що не той ніж, але фіг там був. Знаєте, ця функція тут є за. А, да. Тут, коротше, є функція, типу, подивитися за 50 яблук рекламу. Я зараз буду це тупо робити. От зараз дайте я десь злию з цим ножом. Але спеціально, це спеціально.
Збочинець, бо зараз як дам.
А ні, нема.
Так його, Френкі.
Ну, тоді все понятно. Все понятно. Ну, тоді погнали вже на цьому ножі. Обидно, що не той, братва, ніж, який я хочу, не той дерев'яний, але все одно. Я ж кажу, обидно то, що я. Навіть не то, що це не той, я просто вам його не покажу, що це за ніж. Ну, я не знаю, хіба знаєте, як я вам можу показати? В телеграмі. Коли він мені випаде, я опублікую фотку в ТГ. Щоб подивитися в телеграмі, переходьте по ссылці в описі. У мене просто зайдіть в опис, і тут є ссылка на телеграм. Переходьте на телеграм-канал, і там обов'язково, обов'язково, коли я виб'ю цей ніж, я покажу, як і що.
Френкі зараз.
Просто в Ютубі я як буду показувати, що записувати короткі відео спеціально, чи що? Чи може буду це робити? Чи може буду. Блін. Мені треба записувати спеціально відео коротке, чи може мені треба буде в це ще одне спеціально відділяти. От я вже цю гру завершу, але мені ще одне треба виділяти, що я маю другу гру зняти, то цю ради ножа. Це ж тупо. Ну, так що так, братва. Опа. Так, давайте зараз. Ми з вами оп, що зробимо. Так, давайте, братва, давайте. Давайте ми, братва, зараз будемо робити такий кайф. Так, чекайте. Оп. Опа. <laughs> Так, ладно, ладно, ладно. Чекайте, бо я тут одним оком дивлюся в телевізор, ой, одним оком дивлюся в телефон, записую, типа, граю, записую відео.
Ladies and gentlemen.
Коротше, одним оком дивлюся в телефон, а другим оком дивлюся в телевізор. І так совпадаєш, типа, тут гра, тут, типу, подивився, нажав на ніж і там дивлюся. Знаєте, що дивлюсь, братва? Сам удома. Тиждень тому? Ні. 2 тижні тому в мене було таке, що я теж знімав відео і тут що сам вдома, це було про винищувачі гра, я точно пам'ятаю. Але просто що зараз таке саме. От тоді було таке саме було, що типу я дивився сам вдома і зараз, і зараз. І що саме інтересне, що тоді була друга частина, і зараз друга частина. Ну просто що зараз тут, типу, друга частина замість першої йде. От пише, що друга частина, а йде перша якогось фіга. Знаєте, совпадення, я не знаю чого. Так, ладно. Ну а на цьому все, братва, напевно. Будемо завершатися. Дякую вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відосом з друзями. Зараз опубліковую його, кидаю в телеграм-канал і дивлюся сам вдома спокійно. А от і ця функція грьобана наша. Ну ладно, от я за неї казав 50 яблук. Все, всім пока, з наступаючим вам з Новим роком. Чекайте нове відео.
Не буду я вибачатись.
Пока!
Я помстився Базові за те, що він
Пока!